Друзі, вітаю всіх на каналі Мистецтва Петриківського розпису. Ви з Оленою Харітоновою. Сьогодні ми будемо малювати не просто листівочку, а вже роботу. В мене я придбала такий картон, навіть це в рамки, бачите, готовий вже, він, він вже йде з рамкою. Ось такий. Бачите, я просто витягла, в сенсеї я придбала таку рамочку, витягла звідтіля картон, пофарбувала його білою фарбою, і зараз ми будемо його малювати. Друзі, я взяла ось такий листочок, вибачте, що він рожевий, у мене не було білого. І я зараз вам покажу, як я зробила ескіз. Спочатку потрібно нам зробити рамочку. Я зробила таку рамочку, ось по краям п'ять, от, п'ять сантиметрів з усіх боків. І зараз я вам покажу, як я нанесла сам малюнок. І так, спочатку ми нашу композицію закомпонуємо основні елементи. Спочатку я олівцем малюю квіти. Ось у мене одна квітка буде, друга, третя квітка і четверта така тут сама найменша квітка. Так, далі я буду маркером, щоб вам було зрозуміліше. І так, намалювали і тепер розбиваємо наші квітки, якщо вам потрібно, на пелюсточки. Ось всередині цієї квітки буде ще така серединка. І так, розбиваємо, дивіться, на пелюсточки такі. Кому як зручно, можна розбивати, можна ні. Ну, хоча б розділити. Так, друга квітка також всередині у нас буде більш менша квітка. Тут у нас буде. І тут, дивіться, можна розділити на менші пелюсточки. Можна розділяти, можна ні. Тут у нас буде всередині така квітка ще. Так, і третя квітка також ми всередині робимо меншу квітку і також на пелюсточки. Я позначу, щоб вам було зрозуміліше.
Так, а третя квітка, ой, остання квітка у нас буде така, начебто вона як полурозпущена, напіврозпущена. Такі у нас будуть тут мазочки. Ось так от. Такі. Так, і тепер потрібно зробити листочки. Я от вам позначу. Такі в мене листочки будуть величенькі. Квіти такі величенькі, бо робота е, сама аж тридцять на сорок. Ну, доволі таки велика. Це формат А три. Може, не дуже зручно мені для зйомки великий формат. Ну, будемо намагатися, щоб вам було зрозуміло. Так, це все в мене ще листочки. Я так по композиції дивлюсь, з'єднуємо. Бачите, ось тут у нас наші стеблинки. І тут, може, десь якісь ми ще зробимо або квіточки, або якісь шишечки, щось, щось зробимо. Такі вже поменше. Все, наша композиція зроблена. Тепер нам потрібно нашу композицію перенести на наш папір, ой, на наш картон. Друзі, я вже перенесла свій малюнок на картон. Сьогодні я буду малювати акриловими фарбами. Дві квітки у нас будуть такі фіолетові. Дивіться, я взяла такий фірми Монет, Сонет. Фіолетовий, світлий, темний і рожевий. Це три кольори, це буде одна квітка. І друга квітка у нас буде така блакитна, бачите, в мене теж Монет. Блакитний, світло-блакитний і ультрамарин. Листочки будуть зелені. Так, я вже розвела, дивіться, фарби. Зараз я візьму білячий пензлик номер три. Зараз я буду малювати фіолетову квітку. Дивіться, основний колір в мене буде такий світло-фіолетовий. І буде йти від рожевого до темно-фіолетового. Так, я починаю з найбільшої квітки, з центрального, з центральної пелюсточки. Я трохи, я перевернула, так мені зручніше буде. І так, основний колір фіол, світло-фіолетовий. І кончик, дивіться, я занурюю в рожевий. І малюю першу пелюстку. Кожен раз ми занурюємо нашу щіточку у фарби.
І так, ці квіточки у нас будуть такі по класичним петриківським цибулинки, можна сказати. Усюди в основі буде у нас лежати класична петриківська цибулиночка. І так, бачите, перша є пелюсточка. І так по кругу ми зробимо всю нашу квітку. Далі я вже, дивіться, рожевий вже менше і занурюю в темно-фіолетовий. Продовжую. А далі ми будемо малювати вже тільки основний колір та темно-фіолетовий вже до кінця нашої квітки. Ця квітка сама велика, і в неї доволі такі великі у нас виходять пелюсточки. Першу квітку ми намалювали. Дивіться, таким же кольором я хочу зробити і ось цю квітку. Цю квітку я вже буду, вона менша, і я мазочки буду робити поменше тут вже. Також я занурюю в основний колір у нас світло-фіолетовий і в рожевий. І далі вже ми не занурюємо в рожевий, а переходимо в фіолетовий. З іншого боку так само. Зараз я беру котячий пензлик і нам треба обробити наші квітки всередині. Я чуть-чуть фіолетовий з синім змішала з нашим з ультрамарином.
Також нам треба обробити і цю квіточку. Так, ці дві квітки ми поки що залишимо. І давайте намалюємо інші дві квітки. Я їх хочу зробити блакитними. Основний наш колір буде, бачите, такий блакитний. І кінчик я буду занурювати світлий, у такий я світло-блакитний розвела. Тут е, ці пелюсточки будуть трохи, ну, вужчі. Потім занурю в ультрамарин. І ось ця квіточка у нас теж буде блакитна. Я почну з верхнього ряду. Він у нас буде блакитний і в темно-синій ми занурюємо. Тепер нам потрібно зробити внутрішній ряд. Його вже зробимо ми основний блакитний і будемо занурювати в світло блакитний. Давайте з крайніх пелюсточок почнемо. Отак. Тепер нам потрібно і ці квітки також обробити котячим пензликом. Ось котячий, і буду обробляти ультрамарином. І іншу квітку також потрібно обробити. Зараз я зроблю серединки цих квітів. Серединки я зроблю навпаки. Фіолетовий блакитний, в блакитний фіолет. Тут повинна бути блакитна, основний колір. Основний колір беремо блакитний оцей середній. І е, давайте в ультрамарин. Так, і тут також нам потрібно зробити блакитну квітку.
Так, а тут навпаки рожеву зробимо. Ці квіточки бажано обробити всередині котячим пензликом. Друзі, продовжуємо малювати нашу роботу. Я хочу зробити зараз листочки. Я вже тут розвела зелений, виходить, середній, середній, темний і жовтий. І ще холодний зелений розвела, подивлюсь, що, що використаю. Так, занурюємо нашу щіточку в такий от світло-зелений колір і давайте в жовтий. Друзі, взяла щіточку білячу, четвертий номер фірми Монет. Так, а з цієї сторони давайте в рожевий зануримо. Так, а цей листочок я взяла, оце я розвела фарбу таку холодний зелений і трошечки інший зроблю. Бачите, такий з рожевим. Ну, деякі листочки будуть теплі, а деякі холодні. Так, друзі, ми вже обробили наші листочки, вже квіточки. Я тут, бачите, трошки обробила посередині котячим пензликом. Зараз я опять беру котячий пензлик і хочу наші листочки всередині витикати таку оцю рожеву і, мабуть, трошки так з п'яточку ще в фіолетовий занурю. І отак от ми будемо витикувати. І пройдемо зараз всі листочки. Просто ставимо наш котячий пензлик і притискаємо на п'яточку пензлика. Так, в рожевий і трошки в синій. Отак.
Листочки ми поки закончили. Тепер я хочу намалювати такі шишечки. Я беру свій котячий пензлик, занурюю в рожевий і кінчик в е, фіолетовий. І ось тут можна понамалювати, де ми малювали такі кружки, намалювати такі шишечки. Де у нас є місце, можна зробити. Давайте рожеві ще й блакитні зробимо, різні. Друзі, а зараз ще ми зробимо блакитні шишечки. Рожеві зробили ще. Так, основний блакитний і кончик давайте зануримо в синій, в ультрамарин. Так, ну, шишечки зробили. Тепер давайте ж зробимо нарешті наші е, стеблинки. Я занурюю в такий в наш зелений і темно-зелений кончик і поз'єдную ці наші квіти. Я взяла пен, пензлик синтетичний тоненький. Так, зараз я вже буду робити петушіння. Занурюю наш котячий пензлик в зелений і вже так буду проходити, де, на мій погляд, потрібно. Я б хочу пройти петушіння зробити.
Друзі, ну я думаю, що наша робота вже закончена. Я думаю, що ще потикаю жовтенькі точечки і підпишу роботу. А ви підписуйтесь на мій канал, будемо працювати разом. До зустрічі у наступному відео.